Тему доріг, безумовно, важко було оминути і на черговій сесії Хмельницької обласної ради. І хоча в порядку денному такого питання не було, і мітинг, який передував сесії, і критика стану автошляхів, якою не займається тільки лінивий, змусили і чиновників про це говорити, і опозицію апелювати до бездіяльності дорожніх служб.
За п'ятнадцять, рішення не прийнято. У порядок денний пленарного засідання п'ятнадцятої сесії
Коли ми попадаємо на ці ями, в машинах про це говорити, а коли ми в сесійному залі, ми не можемо про це проголосувати. Хоча би звернення, хоча би щоб доповів голова адміністрації, що планується в найближчий місяць.
Ми сьогодні вимагаємо, щоб голова обласної адміністрації, голова автодору прозвітували, як вони минулого року під час того, як проводили Євро дві тисячі дванадцять, ремонтували дороги. Хай вони нам розкажуть, чому в нас такі страшні дороги. Хай міський голова Хмельницького розкаже, чому в нас в місті такі страшні дороги, і інші керівники міст обласного значення. Ви можете тут кричати, можете тупати, можете все, що хочете робити, але люди бачать, як ви насправді піклуєтеся про хмельничан і про жителів Хмельницької області.
І хоча більшість в такий спосіб начебто й дала зрозуміти усім, що ніяких пояснень з цього приводу цього дня не буде, голова обласної ради свою точку зору журналістам пояснив. Микола Дерикот вважає, що у всьому винна аномальна зима, якої не витримали автошляхи, яким уже не один десяток років.
п'ятнадцятої сесії обласної ради.
А проводити ремонт зараз, коли температура коливається від мінус десяти вночі до плюсової вдень, недоцільно, адже це просто трата коштів.
Акціонерному товариству «Дружківське» року зняти з розгляду питання про припинення дії.
Ми не повинні, як депутати обласної ради, втручатись в роботу районних рад і сільських, селищних рад, так і народні депутати не повинні заважати працювати обранцям обласної ради, тому що ті люди, які сидять в цій залі, більш ширше представляють громаду нашої області, чим два чи три депутати, які були на засіданні сьогодні нашої обласної ради.
На стихію посилається і голова облдержадміністрації.
Пропозиція, щоб включити до порядку денного питання перше порядку денного пленарного засідання, зокрема, Заярнюк Ольга Сергіївна поповнила карточку ставте.
Каже, що такого жаху автошляхи не переживали уже давно. Тим не менш, цього року держбюджет для нашої області дасть триста вісім мільйонів гривень. Щоправда, чи вистачить цих коштів на усі шляхи – питання складне.
Не потрібно спекулювати на цій темі, тому що відбулася стихія. Абсолютно стихія, кожен це і знає, що було зимою, які були погодні умови, як ця дорога рухнула, при тому, що їй тридцять, сорок, шістдесят років.
Вперше з цим депутатським корпусом познайомився і нещодавно призначений прокурор Хмельницької області Сергій Соляр, який прозвітував про стан законності на території краю.
На засідання колегії та міжвідомчих нарад.
Загалом кількість злочинів зменшується з кожним роком, але не такими темпами, як би цього хотілося.
Дякую.
Зокрема, прокурор звернув увагу на корупційні дії окремих чиновників, в основному у сферах освіти та охорони здоров'я. Також на сьогодні борг по заборгованості заробітної плати складає п'ятнадцять мільйонів гривень. Чому так? Питання правоохоронців в першу чергу до контролюючих служб, які минулого року провели п'ятдесят дві тисячі перевірок, і тільки третина з них дала якийсь результат.
Нема. Зауважень до проектів окремих управлінь обласної державної
І тут не обійшлося без доленосних доріг. Минулого року один мільйон гривень було витрачено не за призначенням.
колезі Дзісю Михайлу Семеновичу.
Тобто замість того, аби ці кошти пішли на ремонт, відповідні служби їх спустили незрозуміло куди.
Зокрема, йдеться про закупівлю асфальтобетонної суміші за завищеними цінами, внесення недостовірних відомостей в акти виконаних робіт з будівництва доріг, незаконне видобування піску для експлуатаційного утримання доріг та інше.
Хмельницький аеропорт дочекався свого покращення. Не один рік летовище фактично не функціонує. Більше того, це один з найбільших в області боржників по заробітній платі. Тому на цій сесії депутати вирішили затвердити програму його розвитку. Основні її аспекти – це саме погашення заборгованості, на що потрібно майже два мільйони гривень, отримання сертифікату аеродрому, а це ще мільйон триста тисяч, та отримання сертифікату з авіабезпеки – вісімсот тисяч гривень. Щоправда, у багатьох депутатів є сумніви у дієвості цієї програми, адже коштів останнім часом на розвиток аеропорту витрачали чимало, але безрезультатно.
Минулого року, значить, профінансували, практично проїли ці гроші. Вернемося через деякий час і знову будемо розглядати ці питання. Тобто тут треба якісь більш, більшу аналітику зробити з цього приводу.
Це все одно, що хворому не робити операцію, яка потрібна, а от виписати йому просто рецепт, щоб він заспокоївся. А проблема ще більша, з удвоєною геометричною прогресією буде рівно через півроку. То, що ми не піднімемо аеропорт завдяки оцим, от, будемо казати, вливанням, це однозначно факт. Ми просто усугубимо положення.
Коли ця програма дасть результат, і самі її автори не знають, але як завжди впевнені, що все буде добре, бо аеропорт нашому місту потрібен.
Впевнений, що ця програма буде успішною.
Основні зміни до бюджету за поточний рік стосувалися охорони здоров'я, оскільки ця галузь визначена як пріоритетна. Поруч з тотальною оптимізацією, яка проходить областю, чимало грошей буде виділено і на будівництво нових відділень у різноманітних медичних закладах. Під час обговорення програми соціально-економічного розвитку на поточний рік також говорили про медичну галузь. Зокрема, як кажуть опозиціонери, закриття пологових відділень у Білогірській та Новоушицькій центральних районних лікарнях – це неправильно, бо ці відділення виконують норму по прийому породіль. Прихильники ж реорганізації стоять на своєму, нехай краще люди добираються на далекі відстані, але отримують якісну допомогу. А попри те, що вище згадані відділення нормально заповнюються, малюкова смертність у них висока, що стало основним аргументом для влади.
Є питання смертності при народжуванні дітей і смертності жінок, які народжують дітей. Потрібно вивчати іще з цієї сторони. Чи хотіли б ви, щоб ваша дружина народжувала в такому відділенні Білогірської районної лікарні, пологовому відділенні, де є смертність і де є нефаховість працівників?
У дві тисячі дванадцятому році, візьмемо Новушицю, сто п'ятдесят пологах в центральній районній лікарні відбулося, сто п'ятдесят пологів, норматив триста, ну, плюс-мінус, то неважливо там. Але був і є інше питання. Малюкова смертність була найвищою і становила тридцять три на тисячу народжених, при обласному дев'ять. З них шість малюків померло по причині недоліків роботи акушерської служби.
І насамкінець голова обласної ради пожурив під час свого звіту окремих обранців, які не лише на комісії, на сесії не ходять. Прізвище було озвучено.
Михайло Стаднік, Андрій Гордійчук, який удосужився був тільки на відкритті Сесії один раз бути, Вадим Леві, Михайло Гвоздьов.
Дорікнув депутатам голова й за те, що не усі ведуть активну позасесійну роботу, не відкривають громадських приймалень, не проводять виїзні прийоми. Обранці ж у відповідь закинули голові, що він не реагує на те, що багато хто під час сесії голосує і за себе, і, так би мовити, за того хлопця. Але Микола Дерикот не вважає це суттєвим порушенням, оскільки закону, який би це забороняв, немає. А іноді депутати в силу тих чи інших причин на сесії присутніми не можуть бути.
Зауважень до проекту.
А якщо вони повністю погоджуються із рішенням, то чому за них не може натиснути кнопку колега?
За п'ятнадцять рішення не прийнято. Я не повинен за руку тримати ні одного, ні другого депутата. Якщо б я міг якось е, нормативно наказувати, я можу озвучити прізвище, ім'я, по батькові, те, що я сьогодні зробив, підведення підсумків.